І так, ще раз всім привіт, ви на каналі MazikS. Це буде відгук про відеокарту Sapphire Nitro Plus сім тисяч вісімсот X T. Я, оскільки я вже користуюсь нею місяць чи менше. Давайте запустимо відразу стрес-тест, подивимося на Hot Spot, послухаємо вентилятори. Якийсь такий звук дивний, да? Це я звернув увагу місяць відеокарті. Давайте відразу я при вас його розберу. Глянемо, що це таке. Тарахтить, ну звук просто бісячий. дев'яносто два градуса на Hot Spot. Максимум дев'яносто три, ось ви бачите, да? Чому це так? Хто дивився попереднє відео, той пам'ятає, що було сто два градуса на Hot Spot. Що змінилось? Перше, я покляцав BIOS. Я перемкнув е, версію BIOS на іншу. Я глянув, частоти знизились, температури також. Потім я знов вернув все так, як було, але частоти досі залишилися меншими. Тобто перемикання BIOS вже не бустить відеокарту до частоти дві тисячі шістсот з чим-то, і, напевно, через це температури такі низькі, да? Тобто не сто два градуса, а дев'яносто два. Плюс до цього я ще а, в софті АМД, де воно? Де воно? Підналаштував криву вентилятора. Ось ще раз хочу сказати, який його зручний софт АМД для відеокарти. Ви тут налаштовуєте криву вентилятора, користувач. Ось такі ось показники я поставив. Сподіваюся, вам видно. І це, знову скажу ж, давайте я тест, напевно, вимкну, температури вже не зміняться. Що це доволі зручно, тому що, наприклад, на сорок сімдесят Ti, коли мені рекомендували щось там налаштувати, чи то криву, криву вентилятору я взагалі на сорок сімдесят Ti не налаштовував, я налаштовував, що я робив, обмежував частоти у M S I Afterburning, там був, коротше, якийсь графік, де я обмежував буст відеокарти, щоб там не було ніяких чорних екранів, проблем. Так ось, до чого я веду, що, наприклад, у софті АМД, з софтом АМД вам не потрібно скачувати додаткове ПО, як M S I Afterburning, хоч він у мене є, але я чисто його залишив через те, що я заміряю F P S. Якщо ви хочете собі розігнати відеокарту, зробити ардонвольтинг, або налаштувати криву, ви це все робите у дровах A M D. І за це дуже жирний плюс, що вам не потрібно якесь додаткове П О ставити, воно, ви просто все собі налаштували, запускаєте комп, і вам, і воно саме запускається у вас. Дрова запускається з вашими налаштуваннями. Тепер давайте перевіримо, що це там тарахтить. Мене це трішки напрягає. Так що на температури я вже не звертаю увагу. Ну да, напевно, це вентилятор відеокарти так кричать. Чуєте? Ну, середній вентилятор. Чи його змазати треба, чи софт A M D? Що я можу сказати про софт A M D? А, софт хороший, но тут є дещо те, що мене бісить. Ну, тобто не бісить, а не влаштовує. Це запис з... Де воно налаштування? Запис з екрану. Ось. Тут ви можете бачити, як я його налаштував. два ка, шістдесят F P S, максимальний бітрейт. Там кодек такий, як я зрозумів, це найкращий A V один, да, серед всіх. І воно пише хріново. Приклади ви можете глянути на огляді тієї відеокарти, майже на дві години, які я зняв, яка там жахлива, який там жахливий запис з екрану. Тобто на драйвера Nvidia роблять запис набагато краще, чіткіше, там нічого придратися не можна. Тут аж я, як би я не налаштовував бітрейт, я бачите, в результаті на сотку його викрутив, я навіть виставляв чотири ка, хоч у мене монітор два ка, це не допомагає, софт A M D хреново робить запис з екрана, там є видно якісь шуми, ну, ну блін, ну запис просто йде у поганій якості. Хоч його на максимальних налаштуваннях записуєш. І це, да, це мінус A M D, про який я можу сказати, що мене не влаштовує, що софт A M D дуже погано робить запис з екрану. Більше про софт A M D мені немає що сказати, все нормально, стабільно працює. І так, нарешті я поставив телефон на штатив. Дивіться, відеокарта, вона ідеальна зараз, не, не пилинки немає, тобто неї не, по, по суті, неї нема сенсу продувати. Ось, бачите, вона е, така Ну, ну ніби з коробки тільки не витягнуло. Тут навіть заглушки є, які не виймав. Давайте я все одно не продую, щось з цим вентилятором не так. Може, ми це почуємо чи ні. Заодно про таку штуку розповім. З AliExpress я не замовляв. Ем, щоб продувати комп. Так от, таку штуку не купуйте на AliExpress. У мене вдома е, є, як його сказати українською, не знаю, воздуходув. Може, знаєте, листя продувають деякі люди. Він до розетки підключається, він не автономний. І я його купив чисто для того, щоб продувати системник. Продуває він на ура. Я його виносив на балкон, включаєш воздуходув і пилі як не було, так і немає. Ця ж хрінь я взяв чисто через те, що воно не підключається до розетки. Тобто воно має акумулятор, і це сама така паршива річ, яку я купував. Чим менше акумулятор, тим гірше воно дує, а навіть на максимальному заряді дує воно хреново, тобто пиль, яка там ну, не прав... не прилипла, коротше, якусь маленьку пилинку воно здуває, але таку більш серйознішу пиль воно не знімає з корпуса, і тобі приходиться протирати його ганчіркою. Так що таку штуку не купуйте, купіть краще воздуходув, який е, по розетці підключається, ви просто притримуєте вентилятор, продуваєте все, і пилі як не було, все, все як новий комп виглядає у вас. Давайте я продую, почуємо, буде щось чи ні. Так ось, от то, що я показав, так краще не робіть, бо ви можете е, зіпсувати собі вентилятори таким чином. Як я казав, коли ви продуваєте комп, ви притримуєте вентилятор, щоб вони не крутилися. Я хочу, просто хотів перевірити, чи буде він тарахтіть чи ні у такому випадку. Так ось, побачили, що вентилятор начебто не тарахтів. Що може бути причина? А, може бути причина в цій херні. Що воно якось, як я і казав, у випадку з тафом відеокарти, коли воно щось там перегинається і вентилятор починає через це тарахтіть. Ну я все одно зараз ідеально продую, вставлю комп і зроблю ще один тест. Так, ось я підключив, можете побачити мою підставку в корпусі. Підставка така собі, ви можете бачити, що вона особо і не тримає. Відеокарту, воно само по собі живе. І оця штука від Sapphire, ще раз повторю, я їй не довіряю. В ідеалі має бути підставка, як на паліті. Коли ти так не ставиш, підпираєш, і в тебе все окей. Е, зараз давайте перевіримо, чи зникне проблема, чи ні. Так, народ, вставив я назад відеокарту. Стрес-тест. Іде, температура дев'яносто два градуса, шум.
Небо і земля, да? Нічого не тарахтить. Все працює дуже добре. В чому це могла бути причина, я вже казав, напевно, вам чи ні, якщо я цей момент не вирізав. Коротше, я на всякий случай викрутив оцю підставку, тому що я думаю, що справа саме у ній. Оця беліберда, вона якраз припадає на середній вентилятор, який тарахтів. Я думаю, що, можливо, проблема всій. Ще раз кажу, ця підставка хрінь собача. Краще, як на паліті, поставити якусь таку штуку під бік, щоб воно нормально все трималося, все з головою вистачить. Для чого отаке мудрить, мені, ну, невідомо. Ну, побачимо, як воно буде. Якщо воно знову почне тарахтіти, я вам напишу в коментарях прямо під, під цим відео. Також поки все в порядку, температура дев'яносто три градуса. А зараз, знаєте, я ще хочу дещо зробити. Я виключу комп, спробую ще раз перемкнути BIOS. Чи зміниться це щось чи ні? Видно вам, зараз покажу. Хоча я вам показував чи ні, але BIOS в крайньому е, лівому положенні. Ось, бачите, да? Перше положення, начебто. Якщо там ще немає якось положення автобуста. Хочу просто для себе перевірити, чи буде температура знов сто два градуси чи ні, як було. Коротше, пробував я потикати BIOS, воно він не перемикається, це все-таки дійсно крайнє перше положення. Я не знаю, як працює BIOS на цих відеокартах Sapphire. Чому, коли я вставив відеокарту перший раз, я не трогав цей BIOS, в мене відеокарта бустилась до частоти дві тисячі шістсот з чим-то і була температура сто два градуса. Коли я перемикнув, частоти знизилися, коли я все назад поставив, як було, частоти вже не піднімаються. Тобто відеокарта вище норми не буститься. Не знаю, як це працює, але просто кажу, що температури вже стали. Від такої маніпуляції температура стала менше, і чому вона не буститься, я не знаю. Ще хочу доповнити про цю відеокарту, чи є якісь проблеми. Хтось там писав про артефакти на цій відюсі. Но я ще хочу на цю тему поговорити і про ігри, чи були виліти на високій частоті. Хто не в курсі, на Palit сорок сімдесят Ti на частоті вище ста двадцяти герц відеокарта давала чорний екран, і це був масовий брак. Хтось там казав, що в тебе з компом проблеми, там і так само і підтримка. Ну, як бачите, на цій відюсі, точніше ви не знаєте, на цій відюсі в мене монітор працює на двісті сорок герц стабільно, без проблем, без чорних екранів, без артефактів, без перезагрузок екрану, без синіх екранів смерті. Тобто з відюхою все в порядку. Єдине, що, як я казав, софтом АМД, хреновий запис, ну тут ще під питанням, да, що там з вентилятором в майбутньому буде, там через місяць, чи від, відновиться проблема.
Е, чи ні. Е, За цей місяць єдине, що я зустрівся з софтом A M D, яка помилка була, що я заходив в Кіберпанк, нажимаю "продовжить гру", і коли воно повністю завантажується, гра вилітає. Я другий раз запускаю Кіберпанк, вона другий раз вилітає, коли завантажилась гра. Але на цей раз появляється якась помилка драйверова Nvidia, ой, драйверова A M D. Щось я там, коротше, нажав, не не перезавантажував комп, нічого такого не робив. На третій раз просто запустив Кіберпанк, і він е- запустився без проблем. Тобто, оце така єдина проблема була, яку я запам'ятав все. Так то ігри працюють як часи, добре. Без артефактів. А, ще артефакти були, да, точно. У Call of Duty Warzone два, е, коли ти дивишся вдаль на дим, там були якісь фіолетові артефакти, але це вирішується доволі просто. Ти у настройках гри виключаєш різкість від драйверов A M D, просто вимикаєш, на щось інше любе перемикаєш, і воно зникає, проблема. Тобто, тож про таке кажу, бо там люди не знають, як це вирішить. Все. Різкість від A M D я взагалі виключив, воно мені не треба. Я, Мені подобається налаштування монітора, які е, виробник сам налаштував. Ось, ось і все про софт.